Привіт! Ви на каналі АгроПравда, і зараз ми знаходимось на найбільшій виставці у Європі Agritechnica дві тисячі двадцять три на стенді Lemken. І е, з нами поряд генеральний директор Д П Lemken Україна Артем Калашник. Добрий день, Артем. Е, Радий вас бачити тут. Е, Бачимо, що дуже багато новинок у Lemken цього року. Е, Розкажіть нам трошки е, про самі новинки, які будуть актуальні для України, і е, якісь перспективні напрацювання, які ми скоро побачимо.
Добрий день ще раз. Так, дякую. Е, насправді стенд дуже великий, у Lemken рекордний за весь період участі в виставці Ганновер, Agritechnica. І перше, те, що найбільш актуальне для нашого ринку, це Рубін десятий з шириною десять метрів без системи носія «Гігант», тобто на рамі. Головна відмінність від Рубіна звичайного десятого – це відстань між дисками чотирнадцять сантиметрів, а не дванадцять і п'ять. Відповідно, маємо сімдесят два диски на десять метрів. І те, що агрегат розвертається на розворотній полосі на котках. Решта залишилась, в принципі, від те, що знаємо по Рубіну десятому. Да, все.
Ну і він став трохи дешевший, так?
Да, відповідно, через те, що відмовились від системи носія «Гігант», і тепер маємо не три агрегата системи носії, дві секції, один агрегат, він став дешевший там десяти тисяч євро в залежності від комплектації, від катка.
Крім того, ми бачимо, що тут дуже великий прорив відбувається саме в ай ті-технологіях, в тому, що навіть от такі агрегати, вони комплектуються дистанційними різними пристроями.
Так, в першу чергу всі вже декілька років і раніше на дві тисячі, на, в Ганновері дві тисячі дев'ятнадцятого року Lemken навіть отримала е, срібну медаль за ай к'ю Blue Connect систему. Да? Е, дана система дозволяє дистанційно з офісу з, е, керувати гідровиходами трактора, і дана система може бути встановлена на будь-який агрегат ґрунтообробний, в якому є гідравлічне регулювання або ж глибини, якщо це культиватор, або е, той же е, е, дискова борона, або ж навіть ширини захвату, якщо це, наприклад, плуг, і відповідно також глибини. І в даному випадку ми маємо карат десятий, шестиметровий, на якому це також новинка, яка вперше прийшла цієї осені тільки в Україну. От вперше зараз зайшла, ми навіть ще її не встигли потестувати, будемо найближчим часом тестувати.
Головна відмінність від Карату дев'ятого – це наявність як опція попереду лап шини з дисками, які нарізають пласти перед лапами, і далі вже лапи роблять перемішування. Якщо рослинні рештки великі, довгі, також ці диски допомагають добре їх помільчити перед тим, як вже диски роблять рихлення. Також оптимізована рама, оптимізоване розміщення лап, ще краще агрегат самоцентрує себе в роботі. І у порівнянні з Каратом дев'ятим зараз ми маємо на одну лапу менше, відповідно, агрегат трошки легше тягнути трактору. За е, лапами традиційно маємо диски-розгортачі, які вже розгортають гребні після лап, вони роблять тільки по поверхні. І після того е, коток для зворотнього ущільнення. Окрім цього, також одна з головних новинок, в тому числі і для нашого ринку, маємо встановлено на цьому агрегаті, це мультихаб, е, бак, скажімо так, сівалка, система, яка дозволяє робити посів або ж сидератів, або е, навіть е, внесення добрив.
Угу. І є ще у вас трошки новинок і для українського саме ринка. Це, в принципі, каток, да? Так. Тут ми бачимо новий. Ну, катки це якби не новинка, але от у Lemken саме ми бачимо, що з'являється е, така невели, невеликий каток, як з невеликими тракторами потужністю там сто двадцять — сто п'ятдесят кінських сил. І це, в принципі, новинка для українського ринку, бо Lemken у цьому сегменті раніше не пропонував, да?
Ні, насправді там трошки інакше. Е, даний коток, він пропонується для великих плугів, для великих тракторів, але е, раніше нам необхідний був маленький, великий трактор для того, щоб його перевезти на поле, тому що він досить важкий, він може важити від двох до трьох тонн, в залежності від ширини захвату, від комплектації його. А зараз ми, даний каток дооснащений також ще шасі, і завдяки чому маленький трактор може його причіпляти там, від вісімдесяти, ста, ста десяти кінських сил, може його причепити і привезти вже на поле.
Тобто мова йде про транспортування, да?
Транспортування в першу чергу, да, тому що раніше ми мали багато запитів від наших клієнтів про те, що доводиться задіяти для того, щоб довести агрегати на поле, е, два великих трактора. Або ж перший раз трактор за каток, а другий раз їде за плугом, забирає плуг і підчіпляє каток.
Е, агрегатом загалом всі довольні в роботі через те, що він тяжкий і він робить дуже гарне зворотнє ущільнення. Да, в цьому його і є перевага, вага. Але не вистачало тільки даного шасі, яке, про яке ми давно розмовляли з нашими конструкторами. І ось нарешті його отримали, і вже в цьому році могли клієнти навіть придбати в Україну, і деякі були нашими дилерами замовлені. Дані катки – це нова модель В Д, але були замовлені без шасі. На наступний рік ми замовляємо вже перші катки з шасі і, відповідно, будемо дооснащувати. Окрім цього, маємо ще одну новинку – це коток, який йде вже для подрібнення. Фактично ми прибираємо одну одиницю культиватора, культивації після оранки. Даний коток робить зворотнє ущільнення на велику глибину, і потім йде кроскільний каток, який робить поверхневе подрібнення ще на мілку фракцію, завдяки чому ми уникаємо ще одної додаткової культивації.
Ну і крім того, у вас в сім'ї Lemken з'явилося нове ім'я, яке ми от бачимо під назвою Equalizer. Це, скажімо, нова техніка, якої не було раніше. І що це за агрегати такі?
Так, четвертого січня дві тисячі двадцять третього року компанії Lemken і Equalizer, між компаніями Lemken і Equalizer був підписаний договір про придбання на сто відсотків повністю і виробничих площ, і бренду, і всього-всього компанії Lemken, компанії Equalizer.
Ну, Equalizer вже присутня на ринку з дві тисячі вісімнадцятого року. Першу сівалку ми завезли навесні дві тисячі вісімнадцятого року. Вже в Україні порядка дванадцяти сівалок таких працює. І основними конкурентними перевагами є те, що Equalizer робить сівалки такі, як потребують наші фермери. Особливу увагу ми приділили можливості внесення рідких добрив, двох видів рідких добрив, тому що зараз наші фермери дуже часто використовують КАС і рідкі стартові добрива. То наша сівалка має можливість з заводу вносити два типи рідких добрив. Особливою також перевагою є, ми встановлюємо обладнання Precision Planting, це американський виробник. На сьогоднішній день це лідер ринку. І м, всі опції, які пропонує цей виробник, ми використовуємо на наших сівалках. Це система Delta Force, це електричний висів V S V Drive. А, як перевага від наших конкурентів, у нас завжди розблокована йде система диференційного внесення добрив і насіння. І так само сівалка може відключати, коли ми робимо перехрестя, шатов, автоматично, це також безкоштовно. Також ця сівалка, це парадоксально, але це вже доведено нашими наутілерами, що ця сівалка може сіяти як в повністю оброблену почву, так і в no-till. Ми вже робили тестування, да, скажімо так, no-till, велика кількість пожнивних решток на полі і без всяких проблем вона сіє. За що того, що у нас дифазний сошник.
Це така як конкурентне преимущество. Так само ми можемо запропонувати фермерам різні типи сухих добрив, також можливістю диференційного внесення. Так само ми можемо запропонувати центральний бункер для насіння або банка сімдесят літрів, як фа-, як клієнт хоче.
Е, Позиціонування, як себе зна- позиціонує?
В, в залежності від, скажімо, кількості опцій, да, но ми, скажімо так, в середньому ми не самі дорогі на ринку, але і не самі дешеві. Тобто тут, тут дуже залежить, тут можна опції набрати, скажімо так, що опції будуть коштувати дорожче, ніж сівалка.
Е, Те, що це зараз буде пропонувати саме через е, дилерську мережу Lemken, це дає якусь, е, скажімо, впевненості в просуванні.
Так, так, тому що ді-, ді-, ділерська дережа, е, ділерська мережа Lemken на сьогоднішній день не вся прийняла цю сівалку ще, тому що вони кажуть, нам треба буде, м, е, провести тести, привезіть нам, ми покажемо. І ми на, наразі сьогодні співпрацюємо також з тими дилерами, які були до того, як Lemken придбав цю компанію. Але така компанія, наприклад, як Катера, вона була так само і в минулому нашим дилерам, то вони дуже вірять в цей бренд і дуже його гарно. Вони вже продали пару сівалочок. Ну, решта з дилерів зараз придивляють, придивляються. Ну, я впевнений, так як цей продукт висококласний, і ви знаєте мій опит з другими виробниками сівалок, то тут нема за що красніти, тут всі будуть тільки раді і всі будуть використовувати ці сівалки.
Добре, дякую, Олексію. Підемо далі знімати. Да, да, дякую, да.
Дякую вам.
Ідемо далі.
І ми, ну, можемо декілька слів сказати, да, про, тоді про культиватори.
Да, да, да.
Е, наступна, о, якраз тут е, варто все ж таки про бак. Е, наступна новинка е, даної виставки. Е, перші машини вже ми завезли. Це е, Spray Hub, тобто це бак фронтальний на, е, трак, на фронтальну навіску трактора, який фактично є оприскувачем, да, по оснащенню, окрім того, що він без штанги. І це машини е, для е, пропашки е, бур'янів, рослин наших, е, також які мають е, можливість внесення як добрив, і, наприклад, лапу, тут бачимо, да, є можливість, і також е, оприскування міжряддя з однією форсункою, чи там на тій стороні показано з двома форсунками.
Бур'янів, да.
Е, Це перша новизна. Друга новизна те, що у нас тепер машини всі будуть, ми прибрали повністю, ліквідували бренд Steketee. Відповідно, машини тепер будуть в блакитному кольорі Lemken, і дані машини тепер будуть Lemken. Просто це пропашні культиватори Lemken. Лишили від Steketee лише назву моделі. Да, E C Weeder, I C Weeder.
Ну і е, треба тут ще додати, що це саме е, та технологія без внесення хімікатів, боротьби з е, е, сорняками, да?
Так, це дуже актуально зараз для е, ринку Західної Європи, там, де заборонено використання гліфосатів. Відповідно, дуже популярним є саме механічна обробка міжряддя і механічна боротьба з бур'янами.
І тут е, навіть така дуже потужна система з відеокамерами, е, то треба показати, тобто вона сканує, е, скажімо, оці всі культури, і е, обробка відбувається саме безпосередньо навкіл е, культури.
Е, може обробка відбуватись як в міжрядді, так і між рослинами, в залежності від того агрегату, який ми маємо. Даний агрегат може обробляти е, міжряддя, плюс між рослинами ми можемо обробляти додатковим обладнанням, таким як пальцевий просапник чи штригель додатковий. Це є можливість в першому проході робити. Дана камера є з назвою ай сі Light, є на сто відсотків виробництвом компанії Lemken сьогодні і розробкою компанії Steketee, яка сьогодні стала компанією Lemken. І на відміну від всіх конкурентів, ми орієнтуємось по кольору, а не по е, відтінку. Відповідно до того, ми можемо адаптуватись під будь-яку рослину культурну на будь-якому полі, навіть якщо е, бур'ян повністю зійшовся з е, культурною рослиною, все одно наша камера відрізнить е, культурну рослину і буде вести культиватор по рядам.
Ну і е, на цій виставці е, саме за одну нову технологію Lemken отримав е, нагороду, і ця технологія — це буде технологія майбутнього у е, сервісі аграрних е, агрегатів, і е, називається вона ай к'ю Blue, Blue Vision. Да. Е, зараз ми розповімо суть цієї технології. Ну, по-перше, ми тут бачимо автономний трактор, а по-друге, е, технологія в тому, що вона розпознає стан е, агрегатів. Да?
Робочих органів, так, так.
Да, робочих органів.
Так, як говорили, що на автономній машині встановлений агрегат. В даному випадку Lemken показує також, що ми присутні і на цьому ринку, йдемо також і в цей сегмент ринку. І головне полягає, що е, ми в даному випадку концентруємось не на машині, а концентруємось повністю на агрегаті. Якщо будь-який виробник е, самохідної техніки, тракторів, він завжди концентрується все ж таки більше на агрегаті, то тут даний Концепт, він полягає в тому, що ми повністю сліди, слідкуємо за нашою машиною. Тобто машина нам розповідає, як ми нею керуємо, що ми нею робимо. Повністю вона керує даним самохідним апаратом. Blue Vision, в даному випадку вона встановлена на агрегаті Кара чотири метри, встановлена тут біля навіски дві камери з обох сторін, які слідкують за станом робочих органів. Тобто є е, е, початкова картинка, як має виглядати, як мають виглядати і наші робочі органи, як має виглядати наш агрегат, тобто наявність, кількість робочих органів, роб-, лап і так далі. І вона постійно після кожного підняття агрегату з землі, вона постійно порівнюється наявна з тією першою картинкою. І відповідно до того ми знаємо, чи відбувся, наприклад, знос робочих органів, чи, наприклад, у нас відбувся, там, спрацювала система захисту від перевантаження, зрізала зрізний болт, і лапа відійшла, наїхали на корінь чи на камінь. Відповідно, треба її поставити, встановити новий болт і поставити лапу на місце. Чи ще раз повторюсь, якщо відбулося вже зношення робочих органів і треба їх заміна, також ми можемо за цим слідкувати.
Ну і в принципі ця система е, дасть змогу е, прогнозувати е, скору заміну цих агрегатів, тобто по зносу, тому, е, можливо, навіть дилер буде отримувати цю інформацію, що от у такого-то агрохолдинга е, там через стільки-то гектарів потрібно буде міняти робочі органи.
Так, ви праві повністю, да, це також має місце, це також планується, те, що буде дилер фактично отримувати як замовлення на робочий орган.
Да, тобто не тракторист, не агроном, саме от, е, безпосередньо сам агрегат буде сигналізувати, що мене потрібно міняти. Е, Ось такі сучасні технології ми бачили сьогодні на стенді Lemken. Е, Це, е, звісно, не всі, тут дуже багато різної техніки, тому е, хто буде е, в Ганновері на виставці, підходьте, дивіться, Е, я думаю, що вам буде дуже цікаво. Дякую, Артема, за е, розповідь, е, і дивіться це все на каналі АгроПравда.